Допомога і підтримка сімей загиблих захисників в пріоритеті роботи міської влади Ніжина.
Ніжинською міською радою, крім того, що ведеться постійний облік загиблих, ми е, прийняли рішення і поклали обов'язки на відділ у справах сім'ї та молоді е, постійно контактувати і надавати допомогу сім'ям загиблих. От щотижня начальник відділу подає мені таку інформацію, е, що кожен тиждень потребує та чи інша родина. Далі е, міський голова дає доручення комунальним службам, і комунальні служби там кому треба крильце поремонтувати, кому водогін завершить, кому сміття якесь вивезти, бо зараз весна. Е, є в нас родини, які там е, батьки залишилися самі, і їм треба дерева якісь обпилять. Ми готуємося, що весняно-літній період це буде обов'язкове косіння трави. Е, тому ці сім'ї під постійною увагою міської ради.
Відділ у справах сім'ї та молоді Ніжинської міської ради проводить системну роботу по спілкуванню з родинами загиблих захисників та тримає на постійному контролі вирішення їх нагальних проблем.
Буквально вчора на нараді заступників міський голова дав доручення першому заступнику і керівникам комунальних закладів те, що в цій таблиці складено і де треба зробити силами комунальних підприємств, для кожної родини все це буде усунуте. Крім того, періодично апаратом готуються гуманітарні пакети для кожної родини загиблих. Крім того, ми з головою не один раз відвідуємо всіх військових, які знаходяться на лікуванні в міській лікарні. Міська лікарня має доручення по максимуму безкоштовно забезпечувати всіх військових медикаментами. І тільки е, якщо ліків нема в протоколі, тоді ми просимо родичів, щоб вони е, придбали за свої кошти е, ті ліки.
Військовослужбовці, які нині перебувають на лікуванні у Ніжинській міській лікарні, отримують покращене харчування.
І те, що ми сьогодні отримуємо від наших донорів і міст-побратимів, ми передаємо школярику для того, щоб військові, які перебувають на лікуванні в наших медичних закладах, отримували вечором не манну кашу, а чоловік повинен отримувати додатково якесь харчування.
Відділ по зверненню громадян Ніжинської міської ради оперативно реагує на всі прохання від сімей загиблих захисників, наголошує Ірина Грозенко.
Від сімей загиблих, про їхні потреби. В нас є сім'ї, які просили дрова. Ми в минулому році всі сім'ї загиблих, хто потребував дрова, ми їм всім забезпечили. Зараз були розвезені буржуйки тим сім'ям загиблих, які потребували в цьому. Ну, Гроші на поховання ми теж даємо. Гроші зараз у нас по міській цільовій програмі «Турбота» закладені для всіх учасників АТО. Ми цей список як можна поширюємо, щоб не п'ятдесят сімей, а більше щороку могли отримувати допомогу з міського бюджету.
Ми повинні пам'ятати усіх загиблих героїв та піклуватися про їх сім'ї, наголошує очільник Ніжина Олександр Кодола.
На жаль, у нас сьогодні в місті вже вісімдесят п'ять захисників наше місто втратило, і дуже дорогою ціною нам дається ця перемога, тому наше покоління і всі наступні покоління мають завжди пам'ятати і вшановувати всіх наших захисників, які віддали найголовніше – це своє життя за нашу країну.